Наш відомий земляк Петро Ребро писав: «Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував». І з цим важко не погодитися, адже де, як не на давній козацькій землі, дізнаватися про культуру та традиції нашого народу. Де, як не на Запоріжжі, можна просякнутися духом історії, духом пошани і гордості за наш рід. Адже, як відомо, козацькому роду немає переводу. І цю тезу протягом наступних 20 хвилин будуть доводити гості студії «Запорізького вектора». І з величезним задоволенням представляю Олександра Притулу. Мої вітання, пане Олександре. От ви ж точно знаєте, що козацький рід можна і треба відроджувати. Якими методами?
Ну, якими методами треба відроджувати козацький рід? Ну, насамперед, треба народжувати діточок.
В козацьких традиціях.
Навіть в будь-яких традиціях просто народжувати діточок, щоб наш рід він не іссякав. По-друге, треба виховувати цих діточок дійсно в дусі патріотизму, в дусі любові до рідної землі, матері, до народу свого. І треба обов'язково слідкувати, яким виросте це покоління, що дати їй, цьому поколінню в наступному.
Угу. У нас є відеозамальовка про те, хто такий Олександра Притула. Потім повертаємося до студії.
Олександр Леонтійович Притула народився 23 грудня 1970 року в місті Василівка Запорізької області. У 1987 році розпочав навчання на електротехнічному факультеті Запорізького машинобудівного інституту імені Чубаря. З 1992 по 1993 роки працював інженером на комунальному підприємстві «Запоріжводоканал». З 1993 по 1998 роки старший викладач кафедри фізичного виховання і військово-прикладних мистецтв Запорізького інституту державного і муніципального управління. В 1997 році отримав юридичну освіту. З 1998 по 2003 роки працював директором і методистом Запорізької міської козацько-дитячої юнацької спортивної школи козацького бойового мистецтва «Спас». У 2003 році закінчив факультет фізичного виховання Запорізького національного університету, отримавши кваліфікацію магістра фізичного виховання. В період з 2003 По 2005 роки завкафедри національних одноборств Українського військово-козацького інституту імені Великого князя Святослава Міжрегіональної академії управління персоналом в місті Києві. У 2005 році заснував Всеукраїнську громадську організацію «Всеукраїнська федерація СПАС». На цей час є президентом ВГО «Всеукраїнська федерація СПАС». Нагороджений відзнакою президента України Хрестом Івана Мазепи, орденом третьої ступені за заслуги перед Запорізьким краєм, Хрестом Запорізька слава за відданість справі відродження Запорізького краю від голови Запорізької державної адміністрації, медаллю за особистий внесок у розвиток міста Запоріжжя від Запорізького міського голови та інші відзнаки від державних установ та громадських об'єднань.
Як виховувати дітей у дусі патріотизму, знає і співрозмовниця пана Притули Наталія Власова, і наші вітання так само вам. Пані Наталію, от все ж таки можливо відродити дух нашого народу в сучасному світі, в сучасності?
Вітаю. Я думаю, що не тільки можливо, це дуже потрібно, це дуже актуально, тому що саме на зразках мужності, героїзму, на таких історичних сторінках позитивних ми маємо виховувати нашу сучасну молодь. Причому не забувати і про сучасність, тому що поняття патріотизму ми маємо обов'язково наповнювати і сучасним змістом.
Угу. Про те, як збирається відроджувати патріотизм пані Наталія, дивимося у досьє.
Власова Наталія Федорівна народилася 16 серпня 1973 року. Закінчила Луцьке музичне училище, отримала професію керівника хору, викладача хорових дисциплін, вчителя музики. В період з 1993 по 1996 роки працювала вчителем музики у загальноосвітній школі номер 89 у місті Запоріжжя. З 1996 по 1998 роки керівник дошкільного закладу номер 132. У 1998 році отримала диплом Рівненського державного інституту культури. У 2003-му закінчила Запорізький національний університет за фахом вчитель історії та права. В період з 2004 по 2005 роки заступник директора з навчально-виховної роботи фізико-математичного ліцею номер 105. З 2005 по 2007 заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи номер 76. З 2007 року директор комунального закладу Обласний центр патріотичного виховання молоді Запорізької обласної ради. Нагороди: медаль «Чарівна сила України», орден за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня, грамоти різноманітних обласних організацій та установ.
Ближче познайомилися з гостями, і от таке запитання. Кожен з вас сказав слово «сучасність», у сучасності. Ми знаємо, що шароварщина з моди вийшла, ну, принаймні так кажуть. А от що увійшло?
Наталочка, бачите, я хотів би сказати, що не зовсім вийшла вона з моди. Мода така, знаєте, дама, вона ізменчива.
Тобто все повернеться.
Да? Все поверне. Дивлячись, я кажу, що хто одягнений в ці шаровари. От ми нещодавно провели вже черговий турнір «Лава на лаву». До речі, велика подяка Запорізькому вектору, який прийняв участь, які люди небайдужі от в всіх змаганнях на Кубок князя Володимира Великого. І от приїхали козаки, 6 команд дорослих і 2 дитячих, які одягнені в шаровари. Так? Так, я скажу так, що дуже багато і жінок, дуже багато дивилися на хлопців зовсім іншими очима. Приїхав, наприклад, з той же атомної станції, з Енергодара, заступник мера одягнув шаровари, розумієте, і став в лаву, помічник мера, інженери з атомної станції, прості бізнесмени одягнули, це такі кремезні хлопці в шароварах, це зовсім інший вигляд. А шароварщина – це пішло від слова шальварщина, бо був такий режисер Шальварко, да, який любив, ну, дуже робити масові такі заходи. І від цього у нас на Дніпропетровщині дітей, коли в школі Спас посвячують в козаки, вручають шаровари. Так, от я дивився, трьохрічна дитинка, вона бере ці шаровари і цілує. Так? Тому шаровари – це є один із наших символів, я вважаю, дивлячись, в яких руках, ну, в принципі, як і будь-який символ.
Угу. Пані Наталю,
Я хочу сказати, що незважаючи на те, що козаки були, це наша історія і в минулому, оцей козацький дух, він і сьогодні у нас існує. Я також була присутня на змаганнях «Лаву на лаву» і дійсно відчула оцей адреналін, оцей захват і гордість за те, що саме на нашій землі таке відбувається. Якщо говорити про сучасний патріотизм, то я хочу сказати, що і сучасний патріотизм також це і наша козаччина, і наша шароварщина. Хай називають вони і шароварщину. Чому? Тому що найголовніше, патріотизм ми дуже частіше всі так розуміють, що це любов. А я хочу сказати, що не тільки любов. Насамперед, сучасне розуміння патріотизму – це більш глобальне поняття, тому що більш глибоке, тому що патріотизм, любов, вона сьогодні є, а завтра вона вже не така велика, тому що є обставини якісь. Обов'язково сучасне поняття патріотизму ми маємо наповнити сенсом нашою і нашою дією. І от саме на прикладі «Лави на лаву» це є наша дія, це є відродження, це є розвиток, це підтримка нашого духу.
ну, взагалі, якщо ви вже зібралися в нашій студії, то варто сказати, що є два фестивалі, які займаються насправді відродженням традицій і духу патріотизму. Це «Лава на лаву», який організовує пан Притула, і є фестиваль «Спадщина», куратором якого є пані Власова. На вашу думку, це складно робити? Сьогодні відроджувати патріотизм складно, чи все йде все ж таки як по маслу?
Ну, я думаю, от пані Наталя мене підтримує. Починати складно. Починати складно, дуже складно починати, але от кажуть, є козацьке прислів'я, у кого жага, тому й Бог помага. От нам допомагає Господь Бог. От на останньої лаві на лаву, от просто був ливень, і ви були присутні, бачили, що ливень, і по інтернету ливень мав бути там, до 6 годин вечора, і ми майже, ну, там ходили, ви відміните лаву, відміните, приїхали козаки, і рівно без 10 3, без 10 15, да, виходить, тучі розходяться, хмари, і зразу ж виходить сонечко, яскраве сонечко пригріває, тобто сама природа допомагає.
До вечора.
Так? Те ж саме організаційні моменти. Ну, переконати, розумієте, хтось із мудрих сказав, бійтеся байдужих. От ця байдужість, як вірус, вона вселилася в наше суспільство, в людей, і люди стають байдужими. І коли один знайшовся небайдужий, ну, я завжди кажу цей приклад дуже простий. Світлофор стоїть 10 чоловік і не йдуть. Да? Один небайдужий переходить дорогу, 9 підуть за ним. Один такий вдумчивий залишиться і не перейде. Да? Тобто ми маємо суспільство народжувати лідерів, маємо народжувати небайдужих людей, і тоді все буде. Ті ж самі фестивалі і Спасу, і змагання Спасу, Спас уже в класифікації, починати було дуже тяжко. Але зараз люди самі приходять, кажуть, давайте ми вам допоможемо. Те ж саме пані Наталя, і ми допомагаємо, і всі допомагають спадщині.
Погоджуюся, що починати було важко. А що стосується нашого конкурсу «Спадщина», тому що коли ми починали цей конкурс, ну, якось так, знаєте, не модно, може, було згадувати, не модно оці українські наші традиції, звичаї для молоді саме, тому що більш свідоме і доросле покоління, вони завжди це любили і розуміли. От. А зараз от мене дуже тішить те, що зацікавленість збільшується із року в рік. Спеціально під наш конкурс готуються номери, як хореографія, як вокальні номери. Дуже добре була висвітлена цього року у нас номінація «Авторська пісня». Тобто молоді люди пишуть музику, слова про свою батьківщину, про свою родину, про матір, про любов. Тому я вважаю, що дійсно, зберігаючи цю історичну культурну спадщину і доносячи її до нашої молоді, тим самим ми і прищеплюємо, і виховуємо це почуття патріотизму. Ті присутні, які були в залі на фіналі нашого концерту, це все молодь, шкільна і студентська молодь. Цей концерт тривав більше 2 годин. І повірте, що дуже приємно було, що всі підтримували, всі аплодували, і багатьох хто з них навіть виконували разом з виконавцем, з конкурсантом ці пісні.
Тобто небайдужих стало більше.
Більше.
Угу. Про небайдужих йтиметься далі в сюжеті.
Всеукраїнські змагання «Лава на лаву», організовані Федерацією козацьких бойових мистецтв «Спас» та Запорізькою обласною телерадіокомпанією, вже вкотре відбулися на запорізькій землі. На цей раз завзяті та відчайдушні боролися за кубок імені князя Володимира Великого. Громадська організація «Запорізький вектор» принагідно відзначила, давня козацька традиція, відроджена стараннями спасівців та телевізійників, є непоганим прикладом виховання патріотизму ненав'язливими методами.
Мы отметили своим призом Запорожскую областную телерадиокомпанию и организацию «Спас», потому что благодаря их усилиям такой результат, который сегодня понравился всем, был достигнут.
Лава на лаву – змагання, що об'єднують представників різних професій та навіть різних поколінь. Воно й не дивно, адже подібні бої споконвіку вважалися певним ритуалом, посвяченням у справжні воїни, а сьогодні відзначаються як неперевершений засіб тренування навичок командного бою. Крім того, особливої уваги заслуговує атмосфера, що панує на полі, атмосфера безкомпромісної та чесної боротьби, атмосфера прагнення до волі та перемоги.
Сегодня «Запорожский вектор» принял участие в проведенном в восьмой раз всеукраинском соревновании «Лава на лава». Это то соревнование, в котором проявляется дух, сила, воля к победе.
8 команд з різних куточків України, враховуючи дитячу лаву, власним прикладом довели, що історія, традиції, культура запорізької землі живі. І саме на них виховуватимуться патріоти.
Будьмо! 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 Отдельно мы уже отметили участие молодых казачков, которые открывали сегодняшние соревнования с самым обыкновенным сладким призом – мороженым.
От такий у нас вийшов сюжет про лаву на лаву і про відродження патріотизму, про відродження спадщини. Насправді потрібно спадщину відроджувати, чи все ж таки кинути десь і йти вперед далі? Тому що, здавалося б, без зайвого вантажу йти легше.
<laughs> Ну, я вважаю, що ми не можемо відкинути спадщину, тому що, знаєте, все, що відбувається сьогодні, ми оцінюємо, як би ми це реально бачимо. Але насправді пройде 50 років, 100 років, і ці події вже будуть оцінюватись по-іншому.
Для нас здається, що це добре чи це погано, а там може бути все навпаки. А історія наша, ми вже точно знаємо, що дійсно отут приклад наших, наприклад, шановних ветеранів Великої Вітчизняної війни, які воювали, які віддавали своє життя для того, щоб захистити і визволити свою країну. Якщо брати козаків, також героїзм, патріотизм присутній завжди. Тому саме на такому позитиві, на такому героїзмі, мужестві, на такому патріотизмі ми і маємо виховувати нашу молодь. Ну, все-таки я знов роблю акцент, що і сучасний патріотизм має бути присутній.
А я хочу сказати, що дійсно не словами, а реальними справами. От як зараз пан Сергій Ушенко просто сказав, ми просто даруємо призи, подарунки, це люди небайдужі.
Дією.
Я хочу сказати, що СПАС і Центр патріотичного виховання, ми ведемо проекти. Це проект «Спадщина», це ми всі разом беремо, це «Лава», ми всі разом. І от сьогодні я дуже хочу повідомити, що от самі люди вирішили Запорізького вектора допомогти нам побудувати поляну казок, етнополяну українських казок на Запорозькому дубі, який ми також відроджуємо. І перші 20 тисяч гривень, проєкт весь коштує 30 тисяч євро, перші 20 тисяч гривень, от як Запорізький вектор задає вектор в тому, що давайте залучаємося. Це і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка на острові Хортиця. Нам є чим займатися сьогодні взагалі в житті. Тому я всіх закликаю, давайте трошечки відродимо патріотизм, бо це є основа нашої духовності в соціальному житті.
Бачите, дуже добре, що є такі люди, де байдужі, які відроджують, які допомагають, які підтримують. І саме от на таких прикладах, на таких вчинках також ми маємо виховувати наше молоде покоління.
Дуже вам дякую. Наостанок традиційно маю сказати про те, що якщо ви хочете допомогти, якщо ви знаєте як, ви не просто базікаєте, що й можете щось зробити, тоді обов'язково звертайтеся, пишіть на адресу місто Запоріжжя, поштовий індекс 69002, вулиця Червоногвардійська, 38, з приміткою «Запорізький вектор». Крім того, можете телефонувати код у Запоріжжі 061, телефон 213 90 07 або 213 90 09, ну і заходьте на сайт Запорізького вектора. Його адресу ви можете побачити просто зараз на екрані. Дякую, що були разом із нами. Сподіваємося, що ваш вектор, вектор вашої діяльності буде правильним. І так тримайте, дякуємо за той вогонь, що є в ваших очах і в ваших серцях. Хай щастить.
Дякую.
Дякую.